Друзі, хочу поговорити про стоматологію в Британії. Я тільки що вийшла із клініки, куди я записалась просто, щоб зробити такий загальний чекап, подивитися на стан моїх зубів і так далі. І ви знаєте, це вже третій раз, коли я йду в поліклі... в поліклініку, в стоматологію в Англії, і кожен раз я приємно вражена їх сервісом і тим, наскільки ненав'язливо вони все пояснюють. Чому я так кажу? Наприклад, в Україні, дивлячись на те, що я дуже люблю нашу стоматологію, наших лікарів, але майже кожен раз, коли я туди йду, мені щось нав'язують. Мені пропонують придбати якісь послуги, якісь препарати, які а, вони продають, там, зубна паста і так далі. Е, мені постійно кажуть, що в мене дуже багато проблем з зубами. Але коли я йду в англійську клініку, мені кажуть, що у мене гарні зуби і що у мене мінімальна кількість проблем, які треба вирішувати. Так, звісно, що стоматологія тут коштує набагато дорожче, і зараз за звичайний чекап і за чистку я заплатила сто вісімдесят фунтів. Але у мене дійсно є питання до наших стоматологів, і чи справді вони кажуть нам правду стосовно всього, а не просто хочуть щось продати. А які ваші думки з цього приводу? Будь ласка, пишіть в коментарях.